25 років незалежності України – саме такий вік хлопців, які перебувають зараз на передовій. Але не держава їм допомагає, а допомагають їм люди та волонтери і організації, які були створені саме цими волонтерами. До нашої студії завітав засновник проекту «Повернися живим» Віталій Дейнега. Віталій, я вітаю вас.
Добрий день.
Ну і в першу чергу, звичайно, з незалежністю хочу вас також привітати. Я знаю, що ви вчора були на параді. Розкажіть нам, будь ласка, ваші враження від свята. Це перше питання. І друге питання, ви в своїй Фейсбуці на своїй сторінці написали, що без мами я не піду. Дуже багато було коментарів, дуже багато було переглядів, але все ж таки ми б хотіли почути від вас це.
Ну, там така смішна сімейна історія була. Мені позвонили за там пару днів з адміністрації президента і сказали, що от приходьте на парад, потім на урочистий прийом у президента, ми вас там запрошуємо. Там я кажу: стоп. Кажу, а скільки запрошень? Кажуть, одне. Я кажу, ну а нічого, що в мене організація, там багато людей, які для фронту багато зробили, що в мене мама дуже хоче на парад. Ну навіть на якісь такі, я не знаю, геть нікчемні заходи, і то завжди дають два запрошення. І тут під президента на парад одне. Тобто я буду сидіти там на Майдані, а мама буде десь біля, там, не знаю, метро Хрещатик, там в бінокль виглядати танки. Да? Я кажу, ні, якби до побачення, кажу, самі йдіть на свій парад. А потім мама, ну потім я якось мене це трошки обурило, да.
Обурило?
Я написав просто в Фейсбук, що так і так, ну що це свинство, якби мене вже, це третій рік, мене вже запрошують на військовий парад, третій рік, тобто 14, 15, от 16 рік, адміністрація президента, і вони кожен раз це роблять якось, ну не знаю, настільки незграбно. Один раз вони запрошували, вони там, це було якось, зранку дзвонять, кажуть, ну сьогодні до 2 годин дня приїдь, забери своє запрошення. Я кажу, якби дякую, тобто, ну я як краще поїду в зону АТО там на 24 число. Якось от в такому дусі все було. От, і тут мене вже третій рік підряд вони так туплять, мене це вже обурило, я написав <laughs> вже в Фейсбук пост, да.
Пост.
В результаті мені позвонили друзі-журналісти, позвонили інші люди з адміністрації президента, врешті-решт позвонив міністр оборони, <laughs> от, якби, і сказали, що все, твоя мама на парад точно йде. Я подзвонив мамі, вона дуже зраділа, от, стояла на параді, там недалеко там, від Порошенка, дивилась на танки і на війська.
Вже не в бінокль.
Вже не в бінокль, своїми очима, якби зір у неї не такий там гарний, але з короткої відстані вона танк побачить.
Ваші враження загалом від заходу?
Ні, ну чудовий захід, і він мав бути. Мене трохи непокоїло, як і багатьох там, скажімо, ну, важка техніка по вулицях, тому що я в зоні АТО бачив, що Гусенична техніка робить з асфальтним покриттям, вона його знищує, якби фактично. Але тут вони обули якісь спеціальні там штучки на гусінь і, в принципі, ну, покриття дорожнє на Хрещатику, воно майже ціле. Тобто там, ну, це не варто взагалі уваги, цей був аспект. А взагалі це було, ну, це чудово було. Це саме головне, що багато, ну, скажімо, багато людей це побачило, це все класно, але саме головні ті, заради кого це було, це була коробочка, там такий батальйончик з ветеранів, які там багато було дуже поранених. Там в тій коробочці там більшість людей мали поранення. Це люди, в яких там не було там шматка руки, наприклад, да, там якийсь там вирваний м'яз, контузії там майже в усіх. І при цьому, розумієте, от вони, мені здається, що це був самий сильний момент і саме велика овація, коли люди, які пройшли війну, і я просто знаю кількох людей, які були в цій коробочці, повірте, там були люди, які дійсно там заслуговували на це. І от коли вони пройшли Хрещатиком, живі, нескорені, такі, знаєте, ну, це дуже сильний момент.
Але ж, дивіться, вони пройшли Хрещатиком вже після параду. Можливо, потрібно було, щоб вони спочатку пройшли.
Ні. Чому
Тоді ми про різне. Потім, після параду, потім відбулася хода, коли матері та хлопці загиблих так йшли, мали йти вони до, здається, до Софіївської площі, але рух був перекритий, тому що наш пан президент їхав, мабуть, додому чи святкувати День Незалежності.
загиблих?
Вони пішли до Арсенальної. Можливо, все ж таки отаку ходу потрібно було спочатку пустити?
Абсолютно. Тоді на початку параду, там, коли говорив президент, там була хвилина мовчання. Я думаю, що от якось от з хвилиною мовчання це б дуже гарно поєдналося. І однозначно сім'ї загиблих і діти особливо загиблих, да, вони дійсно мають відчувати, що їх не забули. Це дуже велика у нас проблема, на жаль, це те, що держава вона дуже, так само, як вона мене запрошує на парад, так само вона незграбно піклується про дітей загиблих, насправді. І це здебільшого роблять ветеранські волонтерські організації. Тому, ну, моя позиція тут дійсно проста. Так, абсолютно ці паради треба було поєднувати.
Угу. Так, ви їздите в зону АТО, ви спілкуєтеся з хлопцями на передовій. Як вони сприйняли те, що в столиці відбудеться святкування параду?
Там нормально. Ну, вони, по-перше, про це не так багато говорять, якщо чесно. Там на передовій їм, <laughs> у них є трошки інші, скажімо, ну, там, чим себе зайняти. Тому там це не така тема. Це тут ми говоримо про паради, про асфальти, там, про, не знаю, олімпіади, якби там це не так, скажімо, там це не так обговорюється. Там новини знають так уривками, там далеко не завжди є, ну, українського телебачення там майже ніде нема. І з інтернетом там кругом якби є якісь проблеми. Тому вони зазвичай там знаходяться в такому інформаційному напіввакуумі, і, в принципі, в них там свої турботи. Тобто, повірте, війна це дуже, особливо зараз, коли не вистачає особового складу, не вистачає людей після того, як ми демобілізували. От президент сказав, що там пріоритет – це контрактна армія.
Це все чудово, але у нас ми не проводимо там наступну хвилю мобілізації досі, а попередні хвилі ми демобілізуємо, розумієте? І в результаті в нас є кадровий вакуум на певних там напрямках. Там, де він є, повірте, там хлопцям, ну, зовсім, у них там є тільки час поспати, і вночі бій, і потім знову поспати. І дуже багато, що треба розуміти, що війна – це не тільки бої, це дуже багато абсолютно рутинної тупої роботи, як там копати, там, таскати там, ну, не знаю, дерево, налажувати дренаж з окопів, тобто, щоб там не сидіти в грязюці по пояс ну, от осінню. І якщо це все ремонт техніки, там дуже багато такої абсолютно нудної там установка і там демонтаж мінних полів. Це все дуже рутинна, дуже доволі нудна і фізично важка робота.
Рутина.
Якщо от всі думають, коли думають про от гради, їхали Хрещатиком, і всі от думають, клас, ця штука коли стріляє, це так страшно, там всіх зразу ворогів убиває. Ти забуваєш, що цю штуку треба заряджати, і заряджається вона руками. Там кожен снарядик оцей важить там більше 100 кіло. Якби його треба занести туди, заштовхнути і так 40 разів. Розумієте? Тому там їм трошки не до цього, чесно скажу. Тобто вони обговорюють, звичайно, все, але трошки не до цього. Коли в нас вже буде більше народу там і краще з технікою, і сепаратисти трошки попустяться, то я думаю, що будуть вони там вже і Олімпіаду дивитися.
Ну, все ж таки, більшість експертів стверджувало, що коли в країні проходить війна, не потрібно проводити парад, а краще кошти віддати туди хлопцям.
Ні.
Хоча ми знаємо, що якщо держава має якісь кошти, вона туди не пускає ці гроші.
Ой, ну це, скажімо, я такі доволі сумнівні експерти, якщо чесно, тому що у нас величезна проблема з мотивацією і взагалі з бойовим духом, скажімо, от, і з відношенням. Ми якось розділяємо. От війна, там є війна, да, а тут в Києві взагалі, тобто, ну, ми так живе Київ, ніби не те, ніби війни ніякої немає, не існує, і взагалі відстаньте від нас війною, розумієте? І ну, це насправді дуже сумно. І коли по центру Києва проїжджає важка військова техніка, і проходять солдати, і проходять курсанти, і проходять там герої АТО, і коли перед тисячним натовпом дають зірку героя людям, які це дійсно заслужили, люди, які взагалі чудом там вижили, я вважаю, що це варто. І це дорогого коштує, це має бути. Ми взагалі, тобто, якщо ми не будемо ще й паради робити, люди в Києві взагалі забудуть. От єдине, що їм буде нагадувати про війну, це напис оцей укриття. От в кого в дворі є, то укриття. От якщо почнуть бомбардувати, бігти туди. І поки що нам здається, що цей напис, він нічого не означає. Але те, що Росія підтягує абсолютно до всіх кордонів максимально зараз свою техніку, це означає, що насправді далеко, ну, що цілком можливо, ми можемо дуже скоро в цих укриттях зустрітись одне з одним.
Ну, це не хотілося б, звичайно, щоб таке відбулося.
Ну, нікому цього не хочеться, а от для того, щоб цього це не відбулося, ми маємо підтримувати свою армію.
Розумієте? Тому що на сильну країну, сильну армію ніхто не нападе. І для цього має бути підтримка народу. І моральна, і матеріальна через волонтерів, і мобілізаційна через воєнкомати. Якщо цього всього не буде, і кожен буде сидіти і думати, що ця війна не про мене, і хай якісь там інші повоюють, а мені і так важко, і долар дорогий, там, і в відпустку я цього року не поїхав, то, ну, з такою країною її тоді варто чекати російських танків в Києві, не українських на Хрещатику.
Угу.
А щодо ціни параду, то по кількості військової техніки на параді, це, знаєте, це кількість військової техніки менша, ніж кількість військової техніки в нормальній бригаді. Фактично, у нас десятки бригад, і вони постійно їздять там з полігона на полігон, там витрати в сотнях, мільйонах, в мільярдах гривень. І тому там витрати в кілька мільйонів на парад, вони всі, знаєте, це як, ну, вони розчиняються. Це не варто уваги в рамках військового бюджету. А те, що отримали морально і люди, і ветерани, то взагалі, це, я вважаю, це був загальнонаціональний дуже правильний момент.
Давайте повернемося до питання матеріального. Якщо пригадайте час, коли ви засновували проект «Повернись живим» і зараз. Спочатку почали надходити кошти. Зараз люди так само дають, переводять кошти.
Да? Да? Дивіться, ми в 2014 році ми в середньому збирали десь там до мільйона гривень на тиждень. В 2015-му поки до другого Мінська десь там 1,5-2 мільйони на тиждень. Після другого Мінська знову десь там до мільйона на тиждень. Зараз близько 600-700 тисяч на тиждень ми збираємо. Цього вистачає. З такою інтенсивністю боїв, як зараз, цього цілком достатньо, щоб ми перекривали тепловізорами оті там дірочки, де їх не вистачає. Так, ми це, можливо, робимо не так швидко, як хотілося би, але ми встигаємо. І навіть з врахуванням ротації підрозділів, і навіть коли у нас один крупний підрозділ виходить з зони АТО, замість нього заходить другий крупний, ми все одно частину забираємо техніки в цього, який вийшов, частину докуповуємо, і ми встигаємо перекривати, щоб у нас не було таких, скажімо, небезпечних і сліпих позицій там по передовій. Тому все нормально.
Що найбільше зараз потребують наші хлопці?
Ну, поки що зазвичай це, ну, скажімо, це військова електроніка, да, і оптика. Це приціли, тепловізори, там, прилади нічного бачення, засоби прослуховування, щоб слухати ту сторону, безпілотники. Знаєте, Америка, вона найпотужніша в військовому плані не тільки за рахунок авіаносців своїх, да, там, і літаків, а за рахунок того, що вони можуть бачити вночі, пеленгувати, і коли ти по ним стріляєш. Да, там, з міномета вони знають, з якої точки ти стріляєш, який калібр міномета і куди прилетить ця міна.
І ти можеш сховатись, розумієте? Якщо останні оці системи ми не здатні купити як волонтери, то все інше абсолютно здатні. І це все, ну, вирішується. Так, можливо, це не буде техніка там суперармійського там класу, але повірте, мисливський гарний тепловізор, він не набагато поступається армійському. Він просто не такий, в нього надійний корпус зазвичай.
Угу. Щоб заспокоїти, а можливо і не заспокоїти український народ, скажіть, наші кордони зараз добре захищені чи ні?
Ні, ні. Якщо ті, хто стоять на наших кордонах, ломануться, то ми їм нічого не зробимо. Тобто ми їх будемо зустрічати і вести бої вже тут, в наших населених пунктах, в Чернігові, в Києві. От якби, ну, там, дивлячись, з якого боку вони підуть.
Ймовірність такої агресії, такого наступу яка? І від чого це, можливо, залежить?
Ну, вона є. Ну, дивіться, коли у нас були події, дуже сильно всі напряглись, коли були події в Криму, коли Росія нібито там знайшла наших диверсантів. От, і це дуже було схоже на пошук приводу для військової агресії. Насправді, що вони зробили? Вони перевірили, як на це зреагує їхнє суспільство. Суспільство зреагувало так, ніби, в принципі, готове це просто проковтнути, а далі зараз стягується техніка, дуже сильно стягується техніка по всьому периметру нашої країни. До перешийку там в Криму вона вже стягнута. І чи це спосіб залякування, чи ми фактично стоїмо на порозі великої війни, ніхто не знає на даний момент, не може сказати. Я думаю, що до виборів в Російську Госдуму, це десь через місяць буде, до цього часу нас ніхто не зачепить, тому що, ну, це занадто великий ризик для них буде. Їм треба, щоб люди проголосували. Я думаю, що зразу після виборів може початися.
Може, ця порохова бочка просто вибухнути?
Вони почнуть розкачувати ситуацію перед виборами, тому що російський ура-патріот, його дуже об'єднує війна, якийсь такий от спільний ворог. Вони качати ситуацію почнуть за там тиждень, я думаю, до виборів. А чи вони наважаться таки на військову агресію, побачимо. Ну, вона нам всім буде, і Росії, і Україні абсолютно всім буде дуже дорого коштувати.
Ну, Україна чекала летальну зброю отримати, хотіла отримати від США, але президент Обама, нібито він і погоджується, не каже, що він її не надасть, але от чекає, чекає виборів, щоб просто на нового президента скинути це питання.
Угу.
Чи вирішило б таке, якби нам надали, не вирішило б?
Не вирішило. У нас з летальною зброєю не так все погано. Ну, по факту, дивіться. А у нас від Радянського Союзу лишились там система залпового вогню, там, да, лишилась артилерія, в тому числі крупна, такі там як системи, як там МСТА, Піон, там 152 мм, 203 мм, 122. Все, в принципі, якби, ну, у нас, якщо буде велика війна, то нам треба засоби протиповітряної оборони. Це да. Вони в нас в якійсь мірі є, тобто значно більші, ніж в Грузії, яка там нормально назбивала тоді російських літаків. У нас їх є набагато більше. У нас, крім цього, Крім засобів протиповітряної оборони, що нам ще треба? По танкам, по броні, по цьому всьому у нас є. У нас є проблеми з певними видами боєприпасів, з якими Америка нам не поможе, тому що у них натівські калібри, їхні снаряди в наші танки не підходять. Дивимося далі. Що нам реально не вистачає? Те, що Америка може давати і зараз. Антимінометні радари, безпілотники, засоби нічного тепловізійного бачення, зв'язок якісний, дійсно військові широкополосні станції Харріс оці. І я думаю, що цього достатньо. Снайперська зброя, у нас проблеми були зі снайперською зброєю, ну, Міноборони потрошечку вже закуповує барети 50-го калібру. Це, ну, дуже серйозна снайперська зброя. Дуже серйозна.
Але якщо взяти, розглянути найгірший все ж таки сценарій розвитку, що Росія піде на нас, світ якось має відреагувати і має прорахувати наперед, щоб такого не відбулося, і допомогти нас захищати чи не захищати.
Угу. Ну, дивіться, тут може бути два варіанти. Один варіант, як було з Грузією, коли фактично росіяни дійшли до Тбілісі і потім на міжнародному рівні їх розтягнули. Да, це один варіант, він більш ймовірний. Менш ймовірний – це такий варіант, який був, наприклад, в 39-му році минулого століття з Польщею, коли Германія на неї напала, а Франція і Англія, які давали Польщі, скажімо, гарантії безпеки, вони просто об'явили війну Німеччині, да, і все. Вони просто об'явили, вони не стали на неї ні нападати. Хоча в Західний фронт, там Німеччина звідти забрала абсолютно всю техніку, там армію. Тобто вони могли б, якби Англія з Францією пішли вперед, вони б до Берліну дійшли тоді. Тому що там була оголена абсолютно Німеччина. Але Гітлер розумів, що вони дуже, ну, що Європа дуже нерішуча, вона дуже побоїться такого, скажімо, да, настільки от рішуче діяти. І тому він сам діяв дуже рішуче. Він захопив там за місяць чимсь, він захопив Польщу, поставив там свій уряд і повернувся вже на Західний фронт і став готуватись до наступу там. Фактично те саме робить зараз якби і Путін. Тобто він розуміє, він зараз дивиться, якщо він побачить, що в випадку масштабної воєнної агресії його на території України проти нього не буде достатньо сильного впливу, то він це зробить. І повірте мені, його не дуже лякають такі речі, як відключення свіфта і падіння там в кілька разів курсу рубля. Тому що, в принципі, от зараз там рубль і так уже дуже сильно просів відносно долара, і чомусь російських, скажімо, ну, людей це не сильно спиняє. Ті, хто їздить там в Росію, Москву, там Санкт-Петербург або має там друзів, вони знають, що людей санкції там на даний момент тільки сплотили. І тому вони не бояться кардинального якогось там економічних наслідків. Ну, от вони бояться тільки, якщо за нас, скажімо, ну, Америка там та НАТО впишуться вже військовими, там, да, якимись речами. А на це вони можуть не піти і, скоріш за все, не підуть. Тому зараз питання просто, чи Путін дійсно наважиться, скажімо, Заплатити таку економічну ціну чи ні. Те, що за нас не будуть військовим шляхом вступатись, це майже 100%.
Угу. Дуже багато також говорилося, що стосовно того, щоб припинити війну, мінські домовленості, які були, які прописані, і вже всі прописали, не одна, жодна зі сторін не може виконати. І вплоть до того, що говорилося, які пункти хто не може виконати. Питання, навіщо ці мінські домовленості? Це просто поїхати зустрітися, і виходили вже просто, потім говорили, що от ми прописали там, що не буде обстрілів, буде тиша. 2 дні тиші, добре, все. Ми нібито виконали, але головне, ту суть, яка закладалася, нічого не зроблено.
Так, абсолютно. Тому що мінські домовленості фактично це формальність, яка дає нам змогу виграти час, поки ми відбудовуємо свою армію. Тобто не більше того. І жодна зі сторін не має наміру їх виконати. Жодна. Тому що вони є фактично такими згубними для будь-якої сторони. Тобто для нас ми втратимо, скажімо, суверенітет, давши такі там права, да, цим, скажімо, регіонам. Да, тобто отримавши Моторолу в українському парламенті, ми фактично втрачаємо незалежність. Да? Якщо і давши цим регіонам можливість ветувати якісь рішення Києва. З одного боку, а з іншого, скажімо, тим регіонам це теж не дуже цікаво. Росії це не цікаво. Росії треба такий очаг дестабілізації в Україні, який буде дозволяти ставити Україні постійно там палки в колеса. А Україні треба відновити контроль над кордоном і відновити дію свого законодавства на всій своїй території, включно з Кримом. Відповідно, тут абсолютно непримиренні є позиції, і мінські домовленості – це була реакція на перші, були в нас після Іловайська, коли ми наступали, наступали, майже звільнили Донбас і тут Іловайськ, да, і нам треба було якось оговтатись від цього. Да? Ми заключили перший Мінськ, а після Дебальцева ми заключили другий. Фактично і там, і там ми просто мали виграти якимсь чином час. Ми його виграли. Армія, як ми бачимо по параду, і, в принципі, як я бачу по фронту, стає значно сильніше.
Ну, згадали ви про Іловайськ, вже 29 серпня буде якраз 2 роки, так, з тих подій, які відбулися, і люди прагнуть цю дату все ж таки зробити днем скорботи та пам'яті за загиблими.
Ну, це логічно.
Так, і
Ну, це найбільша наша воєнна поразка, на жаль. Тобто у нас є великі там військові перемоги, як, наприклад, рейд 95-ї 30-ї бригад, да, в той самий час, коли був Іловайськ. Але Іловайськ – це найбільша трагедія. У нас 2,5 тисячі людей загинуло військових на цій війні, і з них відсотків там 20-30 в Іловайську.
це жахливо.
За кілька днів буквально.
2 роки триває війна. Дехто каже, що це не війна, а воєнний конфлікт. Воєнний конфлікт чи війна? Ви їздите, ви спілкуєтеся з хлопцями.
Ну, дивлячись, війна, якщо ми говоримо слово війна, там, або от люди люблять говорити слово воєнний стан, то вони Знаєте, якщо от всі кажуть зараз, оголосіть воєнний стан. <laughs> То, щоб оголосити воєнний стан, треба оголосити війну. Тоді виникає питання, війну кому? Якщо ми, наприклад, завтра оголошуємо війну Росії, ми їм розв'язуємо руки і кажемо, запрошуємо їхню авіацію, крилаті ракети до себе в гості. Відповідно, ми граємо в цю історію, яка називається АТО. І там військовий конфлікт на сході України. Фактично, ну, давайте теж, скажімо, відверто дивитись. Слава Богу, в нас немає відкритої війни з Росією. В країни, в якої в десятки разів більше військовий бюджет, більше техніки, сильніший значно військово-промисловий комплекс. Ми не можемо з нею тягатись в військовому плані. Це країна, в якої, знаєте, там вона йде на дно, але вона продовжує, як Північна Корея, кидати дуже багато грошей в армію. І армія тому в неї, ну, не слабка. Вона не ідеальна, вона дуже перебільшена її могутність російської армії, але, ну, вона, якщо вони нападуть, вони все одно тут програють. Тобто вони не захоплять там Київ, але ми просто вмиємося такою кількістю крові, щоб цього воно не варто того, от реально. Краще, от хай воно от якось так, потихеньку цей конфлікт зачахне, потім ми наберемося сили, звільнимо той Донбас, якби, да, більш-менш якоюсь мінімальною кров'ю. От, тому насправді так, це військовий конфлікт. І не дай Бог нам всім побачити війну відкриту, повноцінну з Росією. Це військовий конфлікт, де, скажімо, це гібридна війна, як зараз люблять казати. От гібридна війна, тобто війна, в якій <clears throat> не чесно, от як раніше, там дві країни об'явили одна одній війну, там окопи і все, вони пішли там стінка на стінку. Да? Ну, в таких війнах, на жаль, дуже багато людей гинуло. От можемо згадати там Другій світовій мільйони, навіть в маленьких війнах, навіть в російсько-фінській війні там втрати сторін були в десятки разів більші, ніж в АТО у нас зараз. То, можливо, це не так і погано. Не так погано, що у нас от така війна, в якій у нас загинуло за 2 роки всього 2,5 тисячі людей. Менше, ніж, багато разів менше, ніж від ДТП в цей самий час. Можливо, це не так і погано.
Угу. Ви спілкуєтеся з хлопцями з самого початку воєнного конфлікту. І скажіть, спочатку хлопці, коли були кинуті туди, вони ніколи не стикалися з тим, що потрібно буде взяти до рук зброю саме, щоб йти вбивати людину.
Чому?
Я маю на увазі вбивати.
Чому? А, секундочку, а скільки в нас тисяч людей пройшло миротворчі місії? Чим вони там займались, по-вашому?
Гаразд. Тож, питання в іншому. Люди, які спочатку прийшли і зараз, які залишилися в живих, вони побачили дуже багато хлопців, друзів, які загинули.
Угу.
Бойовий дух, він є?
Та він є, тільки у нас проблема в іншому. Дивіться, люди, які пішли в самому початку, перші хвилі мобілізації, вони давно вже більше року демобілізовані.
І у нас зараз дослужує шоста хвиля мобілізації. Вона буде демобілізована восени, далі лишаться тільки контрактники. От. Серед контрактників там далеко не всі це люди, які проходили там аеропорт, Дебальцево, тобто оті от страшні 14-й і початок 15-го року, коли був самий-самий жах у нас на фронті, реально, коли у нас були самі запеклі бої і самі великі втрати, коли був Іловайськ, Дебальцево, Донецький аеропорт. І ці люди, вони, багато з них не нюхали такого пороху, як нюхали ті. І це дуже різні люди. От насправді люди, які були в першій хвилі мобілізації, це були зовсім-зовсім інші люди. Там було багато добровольців. Зараз я під добровольцями маю на увазі не батальйони, там, да, різні, а людей, які добровільно пішли в військкомат і сказали, я хочу йти воювати. Ну, от. І зараз просто, ну, якість там трошки-трошки просіла. Люди, які йдуть на контракт, це далеко не завжди. Ну, і люди, які на самому початку війни, вони зразу побігли і в воєнкомати стояли там в черзі, щоб потрапити на війну, дуже великі дві різниці. Оця людина і людина, яка пішла на контракт, тому що тут роботи мало, а зарплата в армії зараз непогана, там, і от це різна мотивація. Тому, на жаль, у нас зараз якість особового складу впала. Мотивація, бойовий дух нормальний. Тобто, ну, воювати будуть, слава Богу, у нас є офіцери, які пройшли оці от 14-15 роки, пам'ятають, як це було, і вони здатні побудувати нормальну, скажімо, роботу свого підрозділу. Насправді, солдат, ну, якщо в нього є правильний офіцер, що солдата правильно, так скажемо, очолити, то він нормально, він не буде там. Тобто, якщо йому сказати, дати йому сектор обстрілу і сказати, ти коли тут когось бачиш, стріляй, що він буде нормально стріляти. Якщо він буде впевнений, що поруч з ним так само нормально будуть стріляти і поруч з ними. Ну, от, тому не так. Головне, що у нас є гарні офіцери. Бойовий дух нормальний. Не такий, не 14-й рік, звичайно, але нормальний. Тобто воювати будемо, тікати як грузини, коли на них напала Росія, що грузини тікали до Тбілісі, такого в нас не буде.
Багато людей, які повертаються з зони АТО, вони приходять без там кінцівок, і психологічний стан повністю його немає. Потрібно з такими людьми працювати, і зараз створюється багато реабілітаційних центрів, але все ж таки держава не надає таку фінансову допомогу. Чи співпрацюєте ви з такими людьми, які все ж таки витягують людей з психологічного стану? Чи ви лише збираєте кошти і саме ту техніку надаєте, яка потребує на передовій хлопці?
Дивіться, ми займаємося, ну, в першу чергу наша задача це все-таки те, що називається нелетальне озброєння. Тому що поки от до тих пір, поки буде війна, от до тих пір у нас будуть люди без кінцівок, там, без рук, без ніг. Тобто нам треба максимально швидко закінчити війну. Військовим, політичним, любим шляхом. Тому ми займаємося, в принципі, війною. У нас була спроба зайнятися психологією. Я не згоден, що реабілітація – це так важливо. Насправді, значно важливіше будь-яку хворобу, знаєте, її передбачити, ніж її...
Потім лікувати.
Так. Тому ми намагалися займатися психологічним супроводом хлопців безпосередньо в зоні АТО. От. Але ми уперлись в дуже велику проблему, в професіоналізм вітчизняних психологів, фактично в те, що їх нема. Те, що в Україні знайти психологів, які дійсно щось би вміли, фактично неможливо. Тому ми, скажімо так, уперлись в їхній рівень, в рівень їхньої освіти, кваліфікації, і просто ми не змогли знайти. Зараз ми знаходимося в стані пошуку людини, яка зможе очолити такий проєкт, зайнятися спочатку підготовкою цих психологів, а потім, щоб ці психологи пішли і працювали в військових підрозділах. На жаль, поки що ми від цього дуже далекі.
Але я вам бажаю все ж таки знайти таку кваліфіковану людину, яка буде все ж таки займатися такою благородною справою.
Дякую.
Я дякую, що ви до нас завітали. Я нагадую, гостем програми був засновник проекту "Повернись живим" Віталій Дейнега. Мирного неба вам над головою.